Протягом усього дня тринадцятого березня херсонці святкували сімдесяту річницю визволення Херсона. Зібралися в парку слави і представники херсонських осередків партії регіонів та Комуністичної партії.
Объявляю благодарность всем руководимым вами войскам, участвовавшим в боях за освобождение городов Херсон и Берислав. Вечная слава героям!
Святковий мітинг «Вклонімося великим тим рокам» відбувся в обласному центрі. До святого для кожного херсонця місця пам'ятника невідомому солдату, що в парку слави, прийшли всі, кому дорога пам'ять про загиблих і вдячність до живих ветеранів. Прийшли студенти, небайдужі херсонці, ініціювали захід представники херсонських обласних організацій, партії регіонів та Комуністичної партії.
Давайте мы все присутствующие здесь, все общественные организации, все партии, объединим наши усилия, чтобы не повторилась коричневой чумы.
Мы низко склоняем голову сегодня перед победителями, украинцами, русскими, белорусами, грузинами и всеми теми нациями, народностями, кто ковал великую победу.
Херсонщина дійсно пам'ятає ті страшні роки, зазначив під час мітингу голова Херсонської обласної організації ветеранів України Віктор Куценко. Від імені обласної ради ветеранів Віктор Арсентійович поздоровив усіх присутніх із знаменною датою для Херсонщини.
С самого начала начала войны, нападения фашистской Германии на Советский Союз, у нас в Херсоне было организовано десять групп по подготовке санитаров по тридцать человек. Это были группы, набранные из добровольцев, девушек в основном, которые значительный вклад внесли в победу. Они спасли тысячи воинов. На своих хрупких плечах они вынесли с поля боя. Херсонщина внесла значительный вклад в победу. И вот здесь мы стоим на берегу, откуда начинало форсирование Днепра освобождение Херсонщины.
Також під час мітингу було оголошено про естафету пам'яті «Слава визволителів». Десять обласних центрів вже відзначили сімдесятиріччя визволення від фашистських загарбників. Естафета воїнської слави «Всеукраїнська вахта пам'яті» пройшла через двадцять шість міст України. До них долучився й Херсон, якому було передано капсулу у вигляді артилерійського снаряда часів Великої Вітчизняної війни, наповнену землею визволених міст України. У кожному місті, де відбувається естафета воїнської слави, капсулу відкривають та додають по кілька мірок землі з місця проведення боїв. Наповнена вона тепер херсонською землею, окропленою кров'ю визволителів міста.